Від колишнього дитсадка вціліли лише опорні стіни, показує виконроб Руслан Рибак. Каже, ремонт почали два місяці тому. Половину часу зайняв демонтаж та вивіз будівельного сміття.
Трохи більше робіт в зв'язку з тим, що його треба все прибрати, вивезти сміття, почистити, десь докласти проєми, закласти ті, що розрушені.
Нині монтують перегородки для майбутніх кімнат. Житло, каже, буде за типом блочної системи.
Це будуть кімнати і будуть санузли загальні. У нас будуть ще тут ліфти на будівлях.
Колишній дитсадок має два корпуси. В одному вже поставили вікна, доробляють дах та почали утеплення.
Ця будівля трошки швидше робиться, тому що ну, так, матеріали на цю швидше замовили.
Інша будівля готова на тридцять відсотків, зазначає бригадир.
Та будівля, скажімо так, дев'яносто вісім відсотків, там одне вікно тільки доставити. Тут перший поверх весь стоїть і до кінця тижня ну, доставлять.
Далі, каже, почнуться внутрішні роботи.
Першочергово роботи це буде кладка перегородок, потім бетонні роботи, стяжки, ну і демонтаж штукатурки. Буде цілісна картинка, можна буде далі процеси робити якісь там, якщо буде температурний режим дозволяти, можна буде штукатурити, там відносно шпаклівки робити.
Цей дитсадок побудували у шістдесятих роках минулого століття. Останні п'ятнадцять його не використовували, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Каже, переоблаштування закинутої будівлі в житло для В П О коштує дев'яносто шість мільйонів гривень.
Близько вісімдесяти мільйонів гривень дотацій міжнародних партнерів і шістнадцять мільйонів – це участь міського бюджету. На сьогодні в Черкасах двадцять шість тисяч внутрішньо переміщених осіб, а діє два прихистка, один на триста п'ятдесят ліжкомісць, другий там чотирнадцять чи шістнадцять квартир.
Інвестування в тимчасові притулки – це не лише короткострокова допомога, зазначає Марина Гаркава. Їх можна використовувати й після закінчення війни.
Якщо закінчиться потреба в таких прихистках, цей заклад можна переформатувати, наприклад, в заклад для людей літнього віку, як будинок престарілих. І він теж не буде пустувати. По-друге, це дуже важливо для мікрорайонів, де живуть наші черкасці, тому що тут були жахливі умови.
Завершити роботи планують через півроку. В прихистку можуть безоплатно поселити сто чотирнадцять переселенців, зазначила Марина Гаркава. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.